Класно. Я от задумаюсь просто інколи, ну я ж як краще хочу завжди. Я навколо себе людей збираю, щоб їм дарувати позитивні емоції, а не негативні. Файне коліно, гарна лампочка. Ну що це за хуйня, чат? Ну, підрівняй чолку ножицями, просто піздець. Але ніхуя лоб великий, як з Житомира до Голлівуду. А де Голлівуд вообще знаходиться? На якій відстані від Житомира? Гарні двері. Які двері, чат? Тут де ви двері змогли побачити? Тут тупо нічого нема. Які двері? Тут просто тут отак от, ну і все. Чи може я люблю тівтєлі? Ну, чи що? Чат, ну це, це все не то, ну ви розумієте, я кажу комплімент мені. Не навушникам, не дверям, ну ні лампочки, мені, як людині, особисто Валерію. У всіх чолка під лінійку, а в тебе під косинець. Наведи шахеда на барбершоп, в якому ти стригся. Це просто ужас. Це ужас просто. В тебе гарний чат. Пошов нахуй мій чат. Всі, окрім вас всіх. Тоже ладно уже, ну можна і не перегибати. Класна складка на підборідді. Я стараюся, нарізки роблю, щоб вас більше ставало на, на стрімах. Щоб вам нравилось, щоб кожен вечір ви не думали, що вам дивитися, щоб ви точно заходили, спілкувались між собою, щоб я вас веселив, якось смішив. А ви заходите і просто мене морально знищуєте, нахуй. Добре, що пі*** наушники прикривають твою стрижку. Класне волосся на коліні. Це теж це. Ну, блядь, ну, з- блядь, хватить, може, хоч в телеграмі з мене приколюватися. Ну, що це смішно, по-вашому, чат? Це ж, ну, це не, ну, це не смішно, ну це якась, блядь, вибачте мене за таку лексику, фігня, блін. Фігня твоя зачіска, а мем класний. А, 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 мем? А, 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 а може міс? Чи може місіс? Міс, а, а може, типа... Барбер був п'яний, коли зачіску робив. Що, насправді, знаєте, як було? Насправді я просто прийшов в барбершоп. Ну, мене, я сідаю в крісло, він мене ще й, ну, мені жарко, пі***ць, я ще й бік, коротше, спізнився. Він мене накриває оцією штукою, зав'язує. І оце все тепло, воно нікуди не виходить. Я тупо сижу як в бані, і мені щось понял, ну мені аж жарко, а так, аж, типа, ну, якось не по собі, типа, стає. І він каже, ну що, як стрижем, типа, в цей раз? Я кажу, мені хуй. <laughs> І він каже, хорошо, ну і так і подстриг, понял. Походу накрив тою штукою вище лоба і так і порізав.
Барбер був в таких темних очках з круглими лінзами і палкою, як Рід в мультиках. От хто ви? Мені от просто цікаво, як ваше соціальне життя вообще складається. Чи є у вас друзі, якісь стійкі соціальні зв'язки? Чи ви ж в школу ходили, чи ви її вообще закінчити змогли? Ну хто, ну от, ну от, от як вообще у вас? Я ні не важу, пише Фазер. Це мій батя чи ж, ну Фазер же ж? Як Фазер перекладається, чат? А, Фазер — це ця вакцина, да, від коронавіруса?
Ну не причесон топ.
Ви вам в чаті вже мало з мене сміяться, ви вже і ви ще і в донатах вирішили, да? Ні, ну ти, Валера, придумав стригтися в п'ятницю тринадцятого. А що, ви думаєте, Барбара спіткала якась неудача, чесно? Гляньте нахуй. Один прищик маленький, тільки невеличкий, і все. На дев'ятикласника. Нічого? Подивіться, сука, на ці... Ой-ой-ой-ой-ой. Які питання? Тут, тут ви вже нічого не можете сказати погано, тому що все охуєнно на цій фотографії. Там зетка на ремені? Ну... Та ну ні, ну ні. Та чо зрада? Зрадобой. Зет, зетка на ремені. Я звільняюсь, пише Каріна Каріна. Єдина людина, яка хоч трохи була на моїй стороні. А що ви зробили на... Виглядаєш як ведучий з варіатів? Чат, нам треба прямо щас фотка ведучого з варіатів. Це, це як? І що таке вообще варіати? Варіати, варіата? Шоу. Ну, ча, ну чат, ну чат, ну куда? Ча, та де? Де я виглядаю так само? О, о, оце от я? Що, і що ви хочете сказати? Хуя мої фотки з дві тисячі сімнадцятого? Подивіться, сука, яка фотосесія була. Я завжди хотів ці Мартінси, у мене не було бабок, і на базарі було щось похоже, і, ну, батьки мені купили. Ви поняли, то ще застежечка збоку така сексуальна. Ну, ну, чат, ну що? Це до питання, до речі, типа, ну, чи був я білоцерківським мажором? Я був ось гандоном обичним, сука, з базара. Схожий на гея, пише Андрій Дрілер. Нормально. Чел з ніком Андрій Дрілер пише мені отакі от речі. Нормально? Якийсь молодий, не нравиться. А, а щас я який? Я щас теж молодий. Ч- Я дуже, я молодь. Чат, я тупо, що за, як завгодно можете мене перевіряти на молодість, я молодий піз. Скібіді туалет. Лапкери. Ну, шо, ху... Вообще не ху... Тобі тридцять сім, ти скуф, і це мені пише Наталія Назімова. Та ти хуй, старий, змирись! Коли інопланетяни будуть нападати на землю, вони будуть використовувати твій лоб для посадки і розгортання своїх літаючих тарілок. Літаючі тарілки я бачу останній раз, коли ми з твоєю мамою скандалили, і вона била посуд, поняв, сука? Отак от, на твоїй кухні було, реально, ти спав тоді. Подивіться на оцю ж зачіску. Ви сміялись зачіски, ви, на, ви гляньте на оцю. Ви на, ну от подивіться. Щас ви маєте мені дя... сказати, Валер, дякуємо, що ти отак от подстригся, як щас. Думаю, що мамка стукать ціло, нічого теж. Отож, так виглядає людина, яка придумала лоб-отомію.
Це лобок, я взагалі не знаю, як це коментувати. Зачіска олівець, це інша сторона олівця, типа, да, зі стирачки. Тебе тоді мама одягала, ну і ну. Типа фізично прям штани на мене отак от вдівала, чи в якому плані? Чоколоп, йо в рот. Це ти в голові ластик знімався? Що таке голова ластик? Що це всяку таке вообще? Ви хочете сказати, що це, що це от я? Оце прям, до речі, реально дві тисячі сімнадцятий десь, це мені років сімнадцять. Я тут уже на цій фотографії, я та, пацани нахуй і дівчата. Я там уже і сигаретку курив, і дівочку цілував в щочку. І між цих. Ну, між скул теж. Поняли? Якщо чесно, ти найгірша людина, яку я бачив. Це людина пише, яка мене навіть не бачила вживу. Просто вона бачила мене ось на стрімах, на відео, на своєму екранчику, на телефоні, чи на телевізорі, чи на комп'ютері. І людина уже робить такий висновок. Чат, це ви повпливали на людину, на її формування взагалі, на її думку про мене. Ну це real скуф. сімнадцять років людині на фото, ви пишете скуф. Вийшов з зони.
Привіт, Валера, як діла?
Пошов ти на Р Т М С, поняв? Ви бачите, сука, що я в Adidas Flax нахуй. Адідаси. Оригінальні, сука. І на них квіточки намальовані, і вони такого м'ятного кольору. Ви згадайте вообще в дві тисячі сімнадцятому, як люди жили. В цілому, всякі оці естетики, закати, нахуй. Ну, рево, блядь, конечно же. І прикиньте, в таких кросах будь в той момент життя. Чат, ну, мені по-прежньому ніхто не давав, але я почував себе оху... Дівчачі кроси, пише Аня Кучерова. У тебе там щось з джинсів випирає. Що? То може я всрався, я не знаю. Я тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, а почуваюсь молодше, ніж Валера виглядає в дві тисячі сімнадцятому. Що це взагалі за зв'язок? Я почуваюсь молодше, ніж Валера виглядає в дві тисячі сімнадцятому, а я дев'яносто п'ятого року народження. Є... Це, це де вчать так мислить? Чи це так мислять люди, яких не вчили мислить ніяк? Йо, рот. Ну що випирає, мобільний телефон, нахуй, і я не знаю. Жменя сімок, ну я їб, що там в Білій церкві може бути в кармані джинсів.
Та ладно, ми приколюємося, насправді ми всі тебе любимо, на твоєму фоні в нас є ще шанс.
Спасибо. Б**, ну які у вас можуть бути шанси на моєму фоні? Як мені доказати, що я нормальна людина, ах... Подиві, я вам щас пока... я вам щас покажу. Подивіться, що я зліпив з пластиліна, ви, сука. А тепер подивіться, що, сука, мужчина в двадцять чотири роки може своїми руками зробити. Ні, поди-, подивіться, сука, це бджоляр, йо, бджола, б**. Я, ви просто ви розумієте масштаб моєї особистості, це ж просто можна ї**. І сніговичок. Якщо що, на, на фотці, з якої я ліпив, там було типа два шарика, а я то геній. Я то геній, я зробив три. Я зробив три. І що ви тепер скажете? Тепер які у вас будуть аргументи, мені просто цікаво. Мені просто цікаво почути. Ясно, глиноміс. Тобі настільки ні чим зайнятись. ООН більше робить, ніж Валер.
Сука, я не знаю, чат. Що у мене ще з досягнень? Ну, ну, пі***, все. Чат, на секундочку, я зібрав лего майнкрафточне. Типа, оце, по-вашому, гандон зміг би зробити? Ні, чат, ви от час будьте чесними. Хоча би самі до себе. Хоча би самі до себе. Таке гандон нещасний зміг би зробити? Ви бачите корову, б***ь, ще? Ви бачите, там зверху люди п***ться вообще.
На курси розвивання моторики рук ходиш.
Що?
Правильно, в твоєму випадку корисно, ну не тільки грати в карманий більярд.
Який на карманний більярд? Що це вообще значить? У мене є і не карманний більярд, якщо що. Ви прикиньте, яким, яким ідіотом ю***м надо бути, щоб підняти більярд, коли тут оці от ю**ні шарики і оці от луночки просто от відкриті отак от. І воно попачило по підлозі, ви поняли? Ну, хорошо, ладно, щас, я, я понял. Мене рік не було, ти далі шляпою займаєшся якось. Хто такий Святослав Онуфрик? От хто такий Святослав Онуфрик? Рік не було де? На людях ти сидів вдома і не мився весь цей час. Де тебе не було рік? Ну уточнюй. Коли рулетка, я не знаю, а що, всі хочуть рулетку? А плюсаніть, хто хоче рулетку прямо зараз? Буде десять плюсів, вриваємося. Го? Ні, б**, я кажу плюсаніть, ну яке го? Плюс це знак, на а го це букви. І Анастасія просто б**, поставила десять плюсів. Б- А, тоді б**, тоді чат, не треба було всім плюсувати. Треба було просто, щоб Анастасія була і все. А, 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 чат, буде, якщо сто плюсів. Якщо сто плюсів буде, тоді точно. Тоді, тоді я плюсую прям сразу. Подивіться, йо, поди, йо, подивіться. Аня Кучерова тут математикою займається. ікс сто. А, плюс ікс сто, плюс помножить на сто. Це просто ужас. Це як розуміти, це не плюси. Це хуй соси, фазер. Так чел мінусує, він мінусанув всі плюси, чат. Тупо всі, от все, що ви поставили, чел, все мінусанув. Подивіться, скільки міну- мінусів. Чат, чат, все, досить плюсів. Пообіцяйте, що ви зараз не будете сміятися. Кожен з вас зараз пише «обіцяю». Обіцяю за всіх поїзд, спонсор зі значком третього місяця, хорошо. Хто пише «я обрізаний» в чат? Ладно. Чат. Дивіться, багато хто з вас пообіцяв. Я...